Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Мирні перемовини знову знайшли в глухий кут. І це було очікувано. Незабаром Путін відкине план Трампа, а президент США накладе нові санкції на Р Ф, пише Борислав Береза. Кремль буде добивати наші енергооб'єкти та кидати в наступ м'ясо і техніку, яка в нього є. Одночасно з цим Зеленський не буде займатися вирішенням проблеми мобілізації. С З Ч та корупційні на забезпеченні З С У і стане сподіватися, що це якось налагодиться. Все це легко прораховується, і при цьому пошук рішення для підписання тимчасового перемир'я триває. Основна перешкода для укладання мирного договору полягає у тому, що троє людей і троє президентів з Росії, України та Сполучених Штатів Америки дуже сильно, як то кажуть, у Києві запортачили. І тепер кожен з них у цих перемовинах буде вибивати пункти умови виключно для себе, і розуміти їх варто так. Кожен із цих пунктів вигідний лише одному з тих: Путіну, Зеленському або Трампу. Путіну потрібно таке завершення війни, щоб його не вбивала власна еліта. І хоча у вас багато хто вважає його царем, але сам Путін добре розуміє, що його перспектива – це найкраще, але він у безпеці, поки триває війна. Зеленському потрібно таке завершення війни, щоб не сісти до в'язниці за провали підготовки країни до оборони та початку війни, за корупцію в своєму найближчому оточенні та за прямі порушення закону. Трампу потрібно виконати хоч щось по Україні з того, що він обіцяв перед виборами, і це треба зробити до літа, бо потім буде запізно. Його піджимають вибори в листопаді, потенційні проблеми, якщо їх виграють демократи. Ось і вивчайте кожен пункт домовленостей, виходячи з цього, кому з них це що вигідно, а хто що він ніколи не погодить. Цинічно, але факт. До речі, що потрібно народові України, поки що ніхто з них не враховує. Бо коли оцінюють вони ситуацію, виходячи зі своїх особистих пріоритетів, Микола Княжицький додає. Оприлюднені Блумбергом розмов Віткофа з Ушаковим і Дмитрієвим з Ушаковим про так звані мирний план шокували світ. Американці вражені, що Віткоф дає поради росіянам, як обдурити Трампа. Я від початку розмов про мирний план писав, що готував його Росії і навмисно вкидали в інформаційний простір, щоб подати як американський. Навіть за цих умов шансів, що Путін на нього погодиться, якщо там не буде зафіксована тактична капітуляція України, не було. Тому плідно працюючи з США, потрібно усвідомлювати, що не менш важливим нашим союзником залишається Європа. Війна триватиме. Путін зупинить лише сильна Україна як частина сильної Європи у співпраці з Сполученими Штатами Америки. І так, для цього Україна повинна стати ефективною, некорумпованою і об'єднаною. Має бути гарний урок для тих, хто переконував у реальності цього фейкового російського миру і критикував євроінтеграційні процеси. Мирний план Трампа для України є катастрофою, відповів американський історик і письменник Тімоті Снайдер. Якщо Україна прийме умови, які дорівнюють капітуляції, решта світу зрозуміє, що для запобігання майбутньому вторгненню Росії, Китаю чи будь-якої іншої ядерної держави потрібна наявність ядерної зброї. Наслідки для мирного порядку, який базується на принципі непорушності національних кордонів, винагорода Росії за її Підпад, напад на Україну зробить вторгнення та збройні конфлікти нормою. Підрив миру та стабільності в регіоні, капітуляція України підштовхне Путіна всіма можливими способами юридичними, моральними, психологічними та екологічними продовжувати ведення війни в Європі. Відсутність надійних механізмів примусового виконання, враховуючи, що Росія порушила всі угоди з Україною, нові обіцянки Кремля не мають сенсу. Американські гарантії безпеки здаються марними, а єдино дієвий запобіжник – вступ України до НАТО план прямо забороняє. План не передбачає збереження суверенітету України, можливості захищатися, приєднується до альянсів і відбудовуватиметься. Трамп ставить імперську фантазію Росії вище за демократичну волю українців. План створювати без участі України, схоже, був продиктований росіянами. Це означає, що українці можуть не мати іншого вибору, окрім як продовжувати боротьбу. Прагнення Трампа до Нобелівської премії миру призвело до необдуманої спроби укласти мирне врегулювання. Якщо його план набуде чинності, це призведе лише до нового конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.